Російський ракетний корабель «Аскольд» був уражений у тимчасово окупованій Керчі після того, як координати борту злив Збройним силам України Олександр Єрмоленко, командир малого ракетного корабля «Інгушетія» 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів ворожого Чорноморського флоту. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». За даними каналу, за координати «Аскольда» командиру малого ракетного корабля мали дати $1000, але він торгувався до 1500. Журналісти зазначили, що саме під командуванням Єрмоленка екіпаж малого ракетного корабля «Інгушетія» запускав крилаті ракети «Калібр» по українським цивільним об'єктам. Як раніше повідомляв УНІАН, 4 листопада в Криму чули потужні вибухи. Пізніше стало відомо, що в Керчі крилаті ракети атакували інфраструктуру судобудівного заводу «Залив» та отримав пошкодження корабель «Аскольд». Інформацію про атаку підтвердили і в ЗСУ, і самі загарбники. Окупанти зізналися, що ракета справді потрапила в корабель. Пошкодження судна можна побачити на супутникових знімках. Станом на 9 листопада 2023 року Росія зазнала серйозних морських втрат. Вже знищено 20 кораблів-катерів, у тому числі флагман Чорноморського флоту Російської Федерації ракетний крейсер «Москва», а також один підводний човен.